Добрий день, шановні земляки. Вийти в ефір сьогодні мене примусили обставини. На урядову лінію,
Урядову гарячу лінію Міністерства соціальної політики.
гарячу лінію Міністерства соціальної політики надійшло 300 скарг, да? 300?
Більше вже 30.
Від мешканців Золочівської громади, які розповідають про те, що вони помирають з голоду. Ну, я, мабуть, перебільшив, так? Чи ні? Чи не перебільшив? У нас в кадрі Валентина Володимирівна Лівець.
Ви перебільшуєте, звичайно.
Привітайте з нашими земляками.
Доброго тихого дня і доброго здоров'я, шановні земляки.
За спиною у Валентини Володимирівни її колишній кабінет.
Так, дійсно, да.
Отам він. Отам сейфи, печаті, папери, усе на світі. Але 300 скарг від людей, які помирають з голоду Золочівської громади, це дуже серйозний привід для того, щоб я сьогодні запитав у влади, хто не доїдає. Скажіть, будь ласка.
Запитання дуже суттєве з огляду на те, що Василь Савич ви озвучили. Дуже незрозуміла з вашої з точки зору ситуація. І ваші звернення, шановні земляки, вони безпідставні й необ'єктивні. Урядова гаряча лінія Міністерства соціальної політики, це номер 1539, де фіксує звернення, скарги з питань дотримання державного соціального законодавства, виконання органами як виконавчої влади, так і самоврядування законодавчих актів, а не гаряча лінія з питань забезпечення гуманітарною допомогою з огляду на ситуацію, в якій ми всі опинилися. Шановні земляки, я вам відповідально хочу заявити і проінформувати. Всі ви знаєте, що ще з початку 22-го року, який був надскладний, і початок забезпечення гуманітарною допомогою, ви знаєте, був надто складний. Ще тоді, з 22-го року, ми пам'ятаємо, як наші сільськогосподарські виробники ще мали тваринницькі ферми, і золочівців підтримували щоденно молочними продуктами. І в 22-му році ми, золочівці, з вами вижили тільки завдячуючи підтримки наших фермерів. І Віктора Івановича Білінського, і Володимира Олександровича Реву, і Свіря Віктора Івановича, і всіх, і маленьких фермерів, які всі об'єдналися і допомагали нам вижити. Потім міжнародні організації, благодійні організації, розуміючи ситуацію, підставили плече кожному жителю громади.
З 2024 року благодійна організація 100% життя для Золочева, для Великорозанського старостинського округу, для Довжицького і для Феськівського і Малорогозянського старостинського округу по меморандуму між Віктором Миколайовичем Коваленком і керівником благодійної організації змінили правила забезпечення Золочева і цих старостинських округів, які я назвала. Вони залишили тільки, і ви це знаєте, тому що Василь Савич проводив інтерв'ю, коли вони озвучили, які правила забезпечення гуманітарною продуктовою допомогою з 1 січня. З 1 січня жителі цих територій тільки забезпечуються ті, хто під домогосподарства, хто підлягає під категорії вразливості. Там 7 категорій вразливості. До вашої уваги, ви їх усі знаєте. Одиноко проживаючі пенсіонери, сім'я з особою з інвалідністю. Наприклад, в сім'ї особа з інвалідністю, кожен член родини забезпечується продуктовим набором. Сім'я, яка виховує, мама, яка виховує одна дитину, багатодітні сім'ї продовжують забезпечуватися, сім'ї забезпечуються, які в складних життєвих обставинах, мається на увазі, одержують соціальну допомогу по малозабезпеченості або втратили роботу. Оці сім'ї продовжують забезпечуватися кожна людина. І в нас у січні кожна людина тільки в Золочеві отримала 3006 продуктових наборів, у лютому отримали 3040 продуктових наборів.
Так всі майже отримали.
Вважаючи, далеко не всі в Золочеві, я за Золочів говорю, зважаючи на ситуацію, що з 1 січня до 1500 сімей залишилися без підтримки, з огляду, що 100% немає можливості їх забезпечити. Віктор Миколайович на своїх особистих відносинах
Зв'язках.
провів переговори з Words and Kitchen, з керівництвом цієї благодійної організації, і одержав від них розуміння підтримати саме Золочів з огляду на ситуацію по щоденних обстрілах, яка склалася. І вони і в січні, і в лютому мали можливість забезпечити домогосподарства продуктовим набором, а в лютому вони мали можливість і забезпечити домогосподарства овочевим набором. Називаю конкретні цифри. У лютому місяці даною організацією Видано продуктових наборів 1537 для Золочева.
Скільки відпало, скільки й додавалось?
Скільки і добавилося рівно, тільки продуктовий набір не так, як 100% на кожну людину, якщо сім'я а на одну родину, на домогосподарство.
А на двір тепер, да?
Такої кількості овочевих наборів у них не було. Ну, ми розуміємо, в якому ми регіоні живемо. І в 24-му році в нас була невелика, але можливість, незважаючи і на ситуацію, виростити якісь овочі вдома. Вони, крім того, дали 1295 овочевих наборів. Овочеві набори не отримали жителі комуни, такий мікрорайон народним язиком я називаю. Значить, не отримали район храма і вулиця Злагода, і вулиця Річкова.
Це овочеві.
Ці вулиці овочеві, а всі інші продуктові набори отримали.
А крім отримали, так?
Тепер я дивлюсь на звернення на урядову лінію і, чесно кажу, я не розумію людей. Я зовсім не розумію людей.
Ви знаєте тих людей, які написали це звернення, що вони помирають з голоду, або як у них там проблеми?
Вони написали коректне звернення, зателефонували з питання забезпечити продуктами харчування та засобами гігієни. Незважаючи на ситуацію, яка склалася, повірте, бази даних у нас збереглися. Кожній людині ми готуємо відповідь про забезпечення отримання ними продуктів в 24-му, наприклад, році, січень, лютий 25-го року. Але це ситуація така, що нас в нинішній становищі звернення відволікають від основної роботи. А основну роботу ніхто не відміняв, бо саме соціальний захист – це щоденне обслуговування по всіх напрямках соціальних послуг, щоденне обслуговування жителів громади. Тому ви розумієте самі, що якщо вас хтось спровокував, звертайтеся, вам привезуть, це велика помилка. Вас ніхто і ніколи не залишить без підтримки з огляду на те, яка ситуація. Цим займається, ви ж знаєте, щоденно очільник громади. Тому дуже прикро, зважаючи на це, відповіді готуємо. І я сподіваюся, що люди зрозуміють одне, що людяне обличчя ми ніколи не втратимо, Ні при якій ситуації.
Валентина Володимирівна, ви розумієте просту річ. Справа ж не в тому, що мені не дали. Справа в тому, що сусіду дали, а мені не дали. Мені здається, це найбільша проблема. Це перше. А потім я переконаний, оці обстріли вчорашні, де ми з вами були, там просто жах, там просто жах. Вони б'ють по житлу і вони роблять це навмисне для того, щоб люди почали боятися і ремствувати. От те саме, мені здається, зараз розповсюджуються відповідні наративи прокремлівські. Давайте ж жалуватись, давайте розхитувати ситуацію, давайте будемо показувати, як у нас все погано. Це не просто так. Я не вірю в те, що просто так оці обстріли відбуваються. Не вірю в те, що просто так відбуваються деякі скарги. Це не просто так. Сьогодні Росіюшка з нами воює гібридно. Вони вміють цю справу робити дуже класно. Ми бачимо, як перевернута свідомість в усьому світі, в Америці. Да? Ми бачимо такі речі, які просто на голову не налазять. То що ми дивуємося, що тут росіяни не використають простий мотив. Сусіду дають, тобі не дають. Скаржся! Чи я, може, помиляюсь? Читачі, пишіть, я на екрані бачу ваші запитання, готовий відреагувати. Хто голодний, скажіть, я зараз сідаю в машину, їду до вас. Я їду до вас. Давайте ми зробимо з вами інтерв'ю, прямий ефір.
Шановні земляки, я впевнена, що ніхто не голодний. Якщо в кого критична ситуація, ми готові розглянути критичну ситуацію. Ми були і є соціальним захистом, і були і є для того, щоб підтримувати і не залишити в біді людину. Тому ви розумієте, значить, я говорю тільки єдине, що я ж зараз озвучила Золочів, але бачу звернення і писарівчан, видно ж, родичі золочівці дали телефон, дзвони на гарячу лінію.
Картошка не вродила.
А Писарівка, Олександрівка, Одноробівка, Івашки, і Світличненський, Калиновецький округ, вони продовжують забезпечуватися. Кожна людина 100% життя забезпечує щомісячно продуктовим набором.
Не впоїть.
Тому це зовсім перебор, ви ж розумієте. Давай дзвони, куди дзвони. Тому давайте просто, як ми
Давайте їхати до людей, які скаржаться. Ми чесно ведемо себе. От чесно, давайте, ви мені даєте зараз прізвище людини, яка не доїдає.
чесно.
Я зараз сідаю в машину, включаю камери, їду до нього. І хай людина скаже, наскільки він... Може, і справді людина в проблемах. Може, і справді це сталося. Може, і справді людина в голодному обмороці і треба допомагати. Мила не вистачає, туалетного бумагу. Це може бути? Може.
Василь Савич, я дуже вас прохаю, підготувавши відповідь, кожна людина отримає офіційну відповідь.
Мабуть, війна.
І якщо буде така ситуація, що я дійсно потерпаю,
Допоможемо?
То тоді ми озвучимо і інше. Я вимушена буду озвучити і інше.
Скільки та людина вже отримала?
Що те, що отримає, вона отримає відповідь, скільки вона отримала.
Тон харчів.
Я вимушена ще буду озвучити, шановні золочівці, і інше. На жаль, дуже великий сором, що в наших сміттєвих баках знаходяться запаковані продукти харчування. Оце сором для нас усіх.
Находимо такі речі.
І я прошу при таких випадках обов'язково інформуйте мені, тому що я дам уже письмові факти. Тоді це нам буде не до сміху всім. Це дуже великий сором для всіх.
Ось, бачите, оце не до сміху. Отут кабінет Валентини Володимирівни. Тут вона жирувала. Отут вона лопатою гроші і макарони ваші забирала, їй Богу. Я просто інколи, я просто дивуюсь інколи цим речам. Вони торгують гуманітаркою. Вони сидять на гуманітарці, все не дають. Куди ви діваєте гуманітарку? Я чув, що у вас в ФОПі схована була гуманітарка. Через день туди прилетіло і показало пустий зал і пробиту кришу. Ну хто-то цю бред оцей розпространяє по Золочеву, хто-то ж ці наративи розганя, хтось вірить, хтось передає. Це ж не просто так.
Це може таке бути, і звернення мені дуже прикро, те, що я вас напрягаю і озвучила, але це факт на цю минуту, в нинішній якій ми ситуації ми залишилися без техніки комп'ютерної, без меблів, без даху на голові. В цьому будинку тільки 4 десятиріччя вам, шановні золочівці, давали раду.
Отут дах ваш.
Усім діткам від народження, всім людям старшим призначали пенсію з 85-го року і давали ладу в тій установі, яка працювала без прийомних днів, щоденно забезпечувала виконання і надання вам соціальних послуг. Дуже прикро, що в такий час, коли відділ освіти нас дав нам кров, понімаєте?
Не розказуйте хоч де ви, бо опять влуплять. Кацапи не просто так б'ють по таких речах.
А ми відволікаємося на те, що давайте відповіді. Відповіді ми дамо, звичайно.
Вам зручно тепер, вам зручно, у вас папери всі цілі, все на місці, комп'ютери цілі.
Подивимося вам в очі. Подивимося вам в очі. Да.
Що, сидіть, пишіть. От що вам ще робити? Пишіть відповіді, Валентина Володимирівна.
Да.
Не доїли люди.
Вместо того, щоб обслуговувати людей.
По сусіду дають, йому не дають. Жаба душе, жаба така штука.
Шановні золочівці, все це пройде.
Ай.
Саме головне, щоб ми були здорові, щоб як скоріше настав мир.
А у нас з вами було і буде розуміння. І я думаю, ви зрозуміли вашу помилку. Будь ласка.
Тримайтеся, Валентина Володимирівна. Я думаю, не вперше на вас скаржаться. Я думаю, скаржитися будуть і далі. Я думаю, поки не закінчиться ця гібридна війна, будуть люди навчені спеціально, будуть корисні ідіоти, які будуть повторяти ці речі. І це буде творитися. Так як зараз пруть на волонтерів. Коли я читаю на волонтерів, я просто мене перехоплює гнів. Як ви можете на людей, які сьогодні віддають останнє воїнам, і ви їх брудом обливаєте? Ви обливаєте брудом сьогодні. Я звертаюся до тих корисних ідіотів, тому що ті, хто спеціально навчений, вони якраз досягають свого результату, своєї роботи. От вони це і роблять. Отут був колись відділ соціального захисту. Ви хочете сказати, що якось випадково його розбили? Ні. І по будинкам лупили вчора, позавчора. Не випадково. Не випадково, розумієте? І редакцію ми розбили не випадково. Все це елементи гібридної війни. Шановні земляки, будьте українцями. Будьте українцями нарешті. Дай Бог всім здоров'я, хай всіх Бог береже. З вами був Василь Мірошник, газета «Зоря», Вісник Богодухівщини і наша Валентина Володимирівна Лівець.
Все буде добре.
До речі, вам дуже багато подяк від тих, хто від героїв наших сюжетів, в тому числі в цій газеті буде. Це справжні люди, які кажуть, такої роботи соціальної служби, як в Золочеві, на Полтавщині, вона каже, нема. Хоча на Полтавщині немає війни. До нових зустрічей.